Тижнева глава Ваетханан Нахаму. Параметри втіхи. Шабати між 9 Ава і Рош ха-Шана називають сьома шабатами втіхи на честь автори першого шабата, яка починається зі слів «Втішайте, втішайте, мій народ». Мудреці кажуть, двічі згрішили євреї, двічі були покарані і двічі будуть втішені. Що означає двічі згрішили і у чому полягає подвійна втіха? Світ складається з двох вимірів – матеріального і духовного. Два параметри єврея – тіло і душа – разом складають особистість. Заповіді теж діляться на два виміри. Намір – це духовний параметр, а виконання – матеріальний. Коли євреї згрішили, вони порушили як Тору, так і заповіді. Покарання теж було подвійним – фізичне вигнання зі своєї землі і духовне вигнання, при якому ми не бачимо божественного світла, яке наповнювало світ до руйнування храму. Втіха, яку Всевишній принесе народові Ізраїлю, теж буде подвійною. Матеріальну втіху ми отримуємо, коли буде відбудований третій храм, і ми будемо жити в безпечній країні матеріального достатку. А духовну втіху ми отримуємо, коли відчуємо і побачимо духовне світло, яке наповнює світ. Шабат шалом!